Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Святковий день, двадцять четверте серпня. Так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день.
Давайте ж станемо пліч-о-пліч всі народи, щоб славу України відродить, щоб дружно жити в радості і згоді. Ми, України, сестри і брати.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.